До мікрофону запрошується кандидат на посаду міського голови Свистович Мирослава Богданівна. Прошу.
Добрий день, шановні. Я перш за все хочу подякувати молоді, яка тут присутня. Мені дійсно дуже приємно, що в Україні є небайдужі молоді люди, які думають про майбутнє і готові зробити свій посильний внесок в тому, щоб Україна стала кращою. Але мені трохи сумно було дивитися на скептичні посмішки деяких молодих людей, коли виступали наші кандидати. Тому що ви, насправді ви не знаєте цих людей, насправді ви не знаєте, що вони зробили для міста, для громади, для суспільства, щоб якось, мати такий вираз обличчя, з яким ви на них дивилися. Ось. Тому я вас дуже прошу зрозуміти одну річ, що те, в якій державі ми будемо жити, залежить в першу чергу від вас, від молоді. Ось корупція в країні, яка сьогодні як ракова пухлина знищує нашу державу і поставила під загрозу державність нашої держави, вона починається з виборів. Коли виборці голосують за гречку, за гроші, і коли вони голосують, просто не розібравшись, хто є хто і за кого потрібно голосувати. Якась приблизно така ситуація зараз у нас в залі. Тобто я розумію, щось відбувалось приблизно так. Є хороший хлопець, колишній у нас студент з податкової академії, давайте ми підемо, його всі підтримаємо. Така корпоративна солідарність – це дуже добре, але я все-таки прошу вас, є зараз багато агітаційної літератури, ось все-таки почитайте і поцікавтеся, можливо, є якісь альтернативні кандидати. Тепер я скажу кілька про свою програму, тому що я вже частину часу потратила. Моя програма насправді дуже проста. Давайте чесно подивимося, про що йде мова сьогодні на виборів, чому так багато кандидатів, чому точиться така боротьба за місця в міській раді. Відповідь дуже проста – це земля. Земля, яка є нашим ресурсом, яка належить усім нам з вами. Я була в Сполучених Штатах, їздила по програмі USAID щодо місцевого самоврядування. Так ось там, якщо в місті є земельна ділянка, ніякий мер, ніякі депутати самовільно не можуть вирішити, як її використовувати. Вплоть до того, що навіть проводяться референдуми.
Я ж кажу, це моя програма. Моя програма полягає в тому, що земля буде ресурс, основний ресурс громади, за рахунок якого може розвиватися місто, буде використовуватися виключно в інтересах громади і виключно з врахуванням думки цієї громади, вплоть до того, що будуть проводитись місцеві референдуми, що зробити на тих чи інших там гектарі чи півгектарі. Ось це є світова практика, яка, на жаль, у нас порушується. І в результаті чого ми маємо обкрадання громади на мільйони гривень. На сьогоднішній день мені, до речі, хочу зробити зауваження нашим організаторам, що вони не знають, що таке дебати, тому що дебати – це є спілкування між кандидатами. Ось, і мною було підготовлено просте запитання до нашого мера. За які гроші були зроблені усі ці так звані його заслуги, парки і тому подібне. Так ось він і його помічники неодноразово озвучували, що вони були зроблені за рахунок того, що до бюджету міста надійшло 60 мільйонів від пайової участі забудовників. Але насправді це є неправда. Коли політична партія «Сила людей» зробила запит офіційний у казначейства міста Ірпінь, то нам прийшла відповідь, що за рік до міського бюджету надійшло всього 4,9 мільйонів гривень. Що це значить? А це значить, що наше місто обікрали на дуже багато мільйонів протягом цього року. Яким чином, я вам зараз розкажу. Що таке пайова участь? Пайова участь – це ті гроші, які забудовники повинні відрахувати у бюджет розвитку. Бюджетні гроші ви, як податківці майбутні, прекрасно знаєте, мають певний порядок, як вони мають бути використані. А саме, повинні бути відповідні проєктно-кошторисні документації. Будь ласка, я закінчу свою думку. Я хочу сказати.
Я вибачаюсь, регламент є регламент. 5 хвилин вичерпано. Переходимо до запитань.
Добрий день, Мирослава. У мене таке професійне буде запитання, бо коли я став заступником начальника водоканала, це по водоканалу буде питання.
Да.
Коли ви прийшли, були на посаді міського голови, слава Богу, один рік, ви хотіли приватизувати водоканал. Якщо так буде, ви станете міським головою, ви теж захочете приватизувати? Якщо ви скажете ні, ми надамо документи на це.
Да. Дякую за запитання. Дякую за запитання. Ніколи в житті я не хотіла приватизувати водоканал.
Відповідь про водоканал друга. Я була єдиним міським головою із всіх міських голів, які були до мене і після мене, яка замовила водному університету Рівненському програму оптимізації системи водопостачання і водовідведення. Ця програма була зроблена, і я була єдиним міським головою до і після мене, яка виділила на це кошти. Тобто я робила не парки для того, щоб попіаритись до виборів, а я вкладала гроші в комунікації міста для того, щоб нас не затоплювало каналізацією і щоб ми мали нормальну питну воду. І ви, пане Маркушин, мабуть, про це прекрасно знаєте, мабуть, вам працівники водоканалу про це розповідали. Але ви про це питання не задаєте. Приватизовувати водоканал ніколи не збиралася. А тепер я хочу закінчити те, що я не доказала. Значить, про пайову участь. Значить, гроші з бюджетні можуть використовуватися лише через тендер. Щоб ви знали, що зробив пан Карплюк. Постільки йому треба було дуже швидко показати свою роботу, він попросив забудовників зробити оці парки і це все. За свої гроші. В результаті собівартість виконаних робіт була в 2-3 рази завищено. А це значить, що наш міський бюджет не до...
Пані Мирослава, здравствуйте.
Будь ласка, я...
Смотрите, очень интересный вопрос, который, мне кажется, для общества будет интересен ваш ответ. Все мы знаем, что вы около года раньше были мэром города Ирпеня, и часть депутатов-застройщиков-дерибанщиков не дали вам дальше быть мэром. Скажите, пожалуйста, если те депутаты, которые не дали вам работать и дерибанили землю в действующей каденции, и под знаменами какой партии они сейчас идут? Спасибо.
Серед тих, чи є сьогодні вони в міській раді? Ви знаєте, я вам чесно скажу, я так відійшла після того трошки від міського життя, я не знаю навіть всіх кандидатів, які сьогодні є в міській раді. Ось. Тому я чесно, я не відповім на це запитання. Дякую.
Наступне запитання.
Доброго дня. Мирослава Богданівна, ви зацепили таке питання, як пайова участь.
Да.
Скажіть, будь ласка, до нинішнього мера, у нас мером був Скаржинський. Скільки пайової участі сплачено при ньому, при його каденції?
Да, я зараз вам розкажу.
Ну, я ж не закінчу питання, да?
Скільки з цих коштів, які були перераховані до загального бюджету України, а потім мали бути повернені через казначейство, на казначейство міста Ірпіня, повернуто, і скільки цих коштів використано саме для Ірпіня? Я вам дам відповідь: жодної гривні.
Значить, мені дуже, дуже якось смішно, що ви задаєте це питання мені, я ніби не схожа на Скаржинського, да? Але тим не менше, я, ну, якби не можу повністю відповісти на ці запитання, але частково володію інформацією від Богдана Мельничука, який став виконуючим обов'язків після того, як зняли Скаржинського. Так ось, коли пан Мельничук уже перестав бути мером, він залишив Карплюку 40 мільйонів зобов'язань будівельників по пайовій участі перед бюджетом. І на 11 мільйонів не було укладено іще угод про сплату пайових участь. Тобто фактично 55 мільйонів це були, ну, якби, боргів перед бюджетом від забудовників були успадковано нашим теперішнім мером. Звісно, це абсолютно виграшна стопроцентна позиція. Якби він на них подав в суд, він би виграв ці гроші, і наше місто мало в бюджеті 55 мільйонів, за які можна було б зробити дуже багато. Але пан Карплюк розпорядився з ними інакше.
Ви не віддали відповідь на запитання.
Він попросив забудовників на них поробити вам доріжки, парки. Забудовники завищили кошторисну вартість, їм було, і тому їм це було вигідно, і вони на це пішли.
У нас же дискусія чи як?
Будь ласка.
Мирослава Богданівна, ну ви звинувачуєте безпідставно. Ви не суддя і не прокурор. Перед вами стоїть забудовник, щоб ви розуміли.
Я вам сказала факт, що пан Карплюк озвучував, що 60 мільйонів надійшло в бюджет.
Я будую. Мирослава Богданівна, почекайте.
А в мене є офіційна відповідь з казначейства, що в бюджет надійшло 4,9 мільйонів. Не соромно міському голові, його заступникам відверто брехати громаді. Не соромно, ні? Да, я чекаю наступного питання, будь ласка.
У меня к вам вопрос такой еще. Карплюк год мэр.
Це питання, вибачаюсь.
Да.
Да. Будь ласка, повторіть.
Карплюк год мэр. Мирослава почти тоже была мэр. Вот Карплюку работу видно. Вот расскажите о своей работе, пожалуйста.
Да, будь ласка. Дивіться, я маю багато недоброзичливців, і це зрозуміло, тому що я не давала красти землю. Да? Депутати приходили, казали, ну, Мирослава Богданівна, ну давайте все мэры получают 25%, мы уже вам 30 даем, но только давайте уже будем пилять, да? Бюджет, землю і так далі. Так ось, звісно, ну не дивно, що мене очорнили, але коли я так подивилася, що я зробила, то зовсім аж не менше, ніж пан Карплюк. Будучи 9 місяців при владі, не маючи 60 мільйонів пайової участі в бюджеті, не беручи хабарі і не крадучи. Значить, пан Карплюк каже, що він зробив дитячу поліклініку. Прекрасно. Подивіться Вікіпедію.
В листопаді місяці 2006 року за моєї каденції було відкрито центр сім'ї й дитини. Причому у відкритті брала участь дружина президента Ющенка Катерина Чумаченко. Другий факт. Пан Карплюк хвалиться, що він відремонтував велике досягнення. Ну, я просто ніколи цим не хвалилась, бо я вважаю, це робота мера. Відремонтував спортивну школу. Прекрасно. Свистович Мирослава Богданівна доремонтувала, ну якби доробила і запустила в дію «Спорт для всіх», який був офіційно для піару перед виборами відкритий, якби Скаржинським нібито відкривався, але насправді там не можна було якби займатися нікому нічим, тому що він стояв недороблений. Свистович знайшла гроші, не маючи пайової участі, бо тоді зелені зони не знищувалися і не будувалися багатоповерхівки, які сьогодні знищують наше місто. І добудувала «Спорт для всіх». Да, Карплюк робить парки. Будь ласка, я не робила парки, але я була єдиним мером, як вже казала, яка вклала гроші у оптимізацію системи водопостачання і водовідведення. Да, зараз багато Карплюк робить, ну, сказали дві, добре.
Регламент вичерпано. До мікрофона запрошується кандидат. Да. Дякую вам. Дякую, Мирослава Богданівна, дякую.